Всім привіт! Це відео називається «Немає питань, немає і відповідей». Тому додивіться це відео обов'язково до кінця і дізнайтеся, про що це відео. І так, немає питань, немає і відповіді. Здавалося б, логічно, очевидно, але все ж таки, наприклад, якщо я не задаю собі питання, як бути ефективнішим на тренуванні, як бути більш енергійним, як мати більше енергії, що мені треба робити? Якщо я не замислююся над тими питаннями, які для мене важливі, якщо я не проводжу мозговий штурм, якщо я не задаю у пошукову стрічку мозку питання, то я не знайду відповіді на нього. Мозок, якщо ви будете задавати собі питання і шукати на нього відповіді, то він вам буде преподносити ці ідеї, ці варіанти, потенційні шляхи вирішення проблеми, як на подносі. Якщо ви задаєте питання, то у вас будуть відповіді. Якщо питання не задаєте, то у вас відповідей не буде. Як ви зможете дізнатися, як вам треба робити щось по-іншому, якщо ви питання собі не задаєте? Ніяк. Хіба що якщо ви подивитесь якесь там відео і раптом, випадково ви почуєте пораду, яка вам потрібна. Або прочитаєте книгу, в якій ця порада є. Тому, щоб пришвидшити цей процес і отримати відповіді на свої питання, частіше задавайте питання, яке вас цікавить. Наприклад, як я можу покращити свої відносини там з друзями? Як я можу покращити своє фінансове становище? Що в мене є в наявності? Що я можу зробити? Які в мене є шляхи вирішення? Що я можу зробити вже з тим, що маю? Так, я може буду... Я продам непотрібні речі на O L X або на інших площадках. Так, є ще варіант. Який ще варіант? Подумали, ще якийсь варіант. Тому нема питань, немає відповідей. Задавайте правильні питання і отримайте правильні відповіді. Якщо ви задаєте неправильні питання, типу, наприклад, що зі мною не так, то ви будете знаходити, і мозок вам буде пропонувати, що з вами не так. У мене не такий голос, в мене не такий ніс, в мене там тонкі губи, в мене не такі вуха, вони дуже великі, як слона. І ви будете знаходити те, що ви задаєте. Задавайте правильні питання і будете, будете отримувати правильні відповіді. Що мені треба зробити, щоб там стати кращим? Що мені треба зробити, щоб гарно розмовляти чи гарно висловлювати свою думку? І так далі. Тому задаєте питання, отримуєте відповіді. Задаєте правильні питання і отримуєте правильні відповіді. Бажаю вам всього самого найкращого. Надіюся і вірю, що у вас обов'язково все вдасться. Хай щастить! З вами був Дмитро.